Дуже смачні та бюджетні відбивні, для яких не потрібно навіть м'ясо. Я взяла баклажани, вони ось такої круглої форми, в них мало насіння і вони дуже смачні. Нарізаю баклажани на порційні шматочки і відбиваю за допомогою молоточка. Кожну відбивну присолюю і даю їм постояти півгодини. А сама в цей час підготовую яйця та борошно. Відбивну спочатку панірую в тонкому шарі борошна, потім занурюю в яйця та відправляю на сковорідку. Вогонь має бути помірним, щоб відбивні добре просмажились. Обов'язково викладаю відбивні спочатку на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. В окрему тарілку нарізаю пучок петрушки та видавлюю декілька зубчиків часнику. Додаю трохи води та декілька крапель олії. Небагато, просто щоб об'єднати компоненти між собою. І поки відбивні гарячі, з пилу з жару, кожну відбивну я змащую ароматним соусом. Ось і все готово, можна подавати до столу та насолоджуватись.